Нам.
Что?
Пішли, покажу.
Да не иди.
А його трошки хтось, бачиш, покоцав. Чи він вже старенький, чи його хтось трогав. Так, друзі, що ми бачимо? А це ми бачимо грибочок, який називається їжовик гребінчастий. Дуже корисний, дуже достатньо рідкий. Ну, він такий вже старуватий, але можна взяти його. Беремо його.
Ты уверен, что ежовик?
В принципі, він мав бути більший, достатньо великий. І що цікаво, вони ростуть тільки на повалених деревах, тобто ви ніколи не побачите його на живому дереві. Дуже гарна знахідка. Беремо. Так, засніму, який він гарний. Як така плакуча іва. Його ще називають як львіна гріва там, чи щось таке. В Японії у нього там свої назви. Коротше, гриб такий відомий у всьому світі. Але цінується дикий, саме дикий, який знаходять люди у лісі. Спробуємо його, може, посмажити. Так, йшли, йшли і знайшли ще маленький, дуже маленький їжовик. І дійсно він росте не на живому дереві, а бачите, як я і казав, на вже мертвому стовбурі. Він дуже малесенький. Не знаю, будемо брати чи ні. Чи підемо далі. Підемо. Дивись.
Самое вкусное. Нашел?
Ну, старенький. Не бачиш, ні, да?
Ну, на пне что-то.
Ні, то там вот.
А, как ты видишь, а что это?
Так. Ну, це щось стареньке, зараз глянемо. Щас подивимось.
Его нельзя есть даже, да?
Не, ну что, можно, если он Не, он, видно, уже трухлявый.
Масленый? Ну,
Бачиш?
и что это было? Ты прям руками берешь, не стесняйся.
Это похож вообще на Это на все похож.
Ты зачем ты его сорвал, если это поганка?
И на белый, и на... Это не поганка, это хороший гриб.
Ну, посмотри, наверное, должны еще расти грибы, или нет?
Ну, должны, конечно.
И он старый, где молодые?
І от он старий, він розносить спори. І ми його отак вішаємо, і оці спори будуть отак от по всій полянці.
Они падают грибы.
Конечно. Боже, Юля, я ж... В мене є відео, де я засняв, як гриб розкидає спори. Прям видно на відео це.
Я видела это.
І дуже класно видно. Ти ж бачила.
Да.
Що шукаємо ще тут?
Прошла бы, я не заметила.
Не бачиш?
На земле?
На землі ж де. От.
Где? А,
Ну це вже маслята.
как ты их увидел?
Оце маслюки.
Какие?
Зараз ми їх. І теж суховатые. Шапочки. Шапочки сухие. Так, сейчас мы надрежем, подивимось. Ну тут можешь тоже. Сейчас мы их нормальні. Можна брать. Шапочка нормальна. І ножки можна брати. Три штучки беремо. Отак вони, Юлі, ховаються. А ми виїхали в пошуках нових локацій. І так як ми тут тільки-тільки перша наша осінь в Канаді, тому ми шукаємо нові грибні місця. І щось потрошки знаходимо. Коротше кажучи, погуляли 2 годинки десь по лісу. Ага, бачиш, в цьому лісі багато триліум. Триліум – це оцей цвіточок, який на Онтарійському провінції Онтаріо. Погуляли трошки по лісу, подивилися, ліс сухий, але знайшли. Що ми, Юля, знайшли? Як він називається? Їжовіка гребенчатого. Знайшли трошки маслюків, але небагато, ну трошки на сковородочку може вистачить. Гуляли, я не знаю, палім локацію в цьому лісі.
Не знаю, може хтось побачить це відео і скаже, чи є в цьому лісі гриби, чи немає. Хтось може знає. Але ліс такий гарний. Люди гуляють, бачили. Машрум-хантерів не бачили, грибників. Але треба приїхати сюди ще раз тоді, коли буде дощ. І буде добрий дощ. Тому що температура вже така нормальна, плюсова, гарненька. Все, всім пока. Пока, Юля.